Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас! Це «Українська панорама», передача українською мовою. Насамперед, вітаємо вас із сьогоднішнім святом, а це Шутна неділя. Незабаром, а це наступного тижня, вже Великдень, так що великі підготовки і до свячених яєць і паски. А сьогоднішня Шутна неділя нехай вам буде теж щасливою. Залишайтеся з нами. У уряді Сербії у Белграді двадцять третього квітня відбулося п'яте засідання Українсько-сербської комісії з питань торговельно-економічного та науково-технічного співробітництва. У наступному сюжеті подивіться коротко про цю подію. Про те, що співпраця між Україною і Сербією на високому рівні, говорить нещодавній візит до Сербії заступника прем'єр-міністра України Юрія Бойка. З цієї нагоди заступник прем'єр-міністра уряду Сербії і міністр праці, працевлаштування і соціальної політики доктор Йован Кркобабич і заступник прем'єр-міністра України Юрій Бойко підписали протокол з п'ятого засідання Міжурядової сербсько-української комісії з питань торгівлі, економічної і науково-технічної співпраці. Для нашого телебачення пан Юрій Бойко каже.
Знаєте, сьогодні дуже важлива подія, тому що сьогоднішнє засідання Українсько-сербської комісії по торговельно-економічному співробітництву проходить в період, коли ми готуємося до двох дуже важливих подій. Це візит прем'єр-міністра Сербії в Україну і візит президента України в Сербію. Тому це дуже важлива, велика відповідальність, і ми готували цю комісію для того, щоб наповнити всі візити конкретним справами, конкретними проектами. І я вважаю, що протокол, який ми сьогодні підписали, який є результатом роботи нашої комісії, це якраз дуже добра база для того, щоб наші торговельно-економічні відносини розвивались на благо країни.
Чи можемо очікувати кращу співпрацю, яка, може, не так аж на цей час була швидкою і доброю?
Ми бачимо, що у нас дуже великий потенціал, і ми очікуємо, що з проведенням переговорів, з проведенням бізнес-форуму ми дуже важливо, дуже, дуже швидко підемо вперед і збільшимо наш товарообіг.
Для того, щоб дві країни добре співпрацювали, є велика можливість, і через те співпраця очікується на високому рівні.
Чорнобильська катастрофа – екологічно-соціальна катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції у ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, розташованої на території України у той час Української Радянської Соціалістичної Республіки. Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. У наступному сюжеті коротко про це все. Завжди мудра природа зі своїми самозахисними функціями на цей раз ніби втратила пильність, послабила свій імунітет. Потужні вітряні потоки, що утворилися саме у цей час, у Чорнобильському районі підхопили радіаційний циклон. Вітер поніс його над Україною, Білорусією, Литвою, Латвією, Польщею, Швецією і Норвегією. Потім він погнав ядерні хмари в Німеччину, Нідерланди, Бельгію, а також і у Сербію. Страшна трагедія, яка спіткала Україну квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, нанесла людям багато болю, страждань, переживань і лихоліть. Не було легко залишити все, і рідний край, і ось так кудись виїхати на невідомий час. З міста Прип'ять евакуйовано сорок п'ять тисяч мешканців, із зони відчуження сто шістнадцять тисяч осіб. Того ж дня зразу загинуло тридцять одна тисяча, а у Києві від тридцятого квітня до другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зареєстровано середні рівні радіації, які становили один кома чотири мири на годину. Ці рівні радіоактивного забруднення були приблизно в сто разів вищі природних. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в зоні народилася перша і єдина дитина. На сьогоднішній день тільки підгадаємо, наскільки людина і природа повинні бути обережливими. п'ятого травня – Великодні свята. У наступному сюжеті подивіться, будь ласка, як фарбуються яйця і готується паска. Цей сюжет ми знімали декілька років назад у сім'ї Пітка. Сьогодні вам пропонуємо трошки ще раз це все подивитися. Будьте з нами.
Я прийняла теперечка ovaj, у своїм, у своїй сім'ї пече і бабку, і паску.
Як ви печете паску? Як робите?
Паска ще робить з, з борошна, Молока, соле трошечка, трошечка цукру, аби, аби квас поріс, і о, яєць. Замісиші, аби тісто було так, як овай, вогке, скажімо, борошно, молоко, яйці, трошка соли, трошка цукру і дріждже, дріждже. То ще покладе у єдну, єден полумисок і у нім ще замісить.
Коли місите паску, що додаєте? Що йде перше?
Перше кладу о, борошно. Борошно ще кладе залежно, кілько завелика сім'я. Від пів кіля, кільо, кільо і пів, бо паска ще їсть всі три дні свят. Так же, значить, досить ще печуть количинські пасків, я печу досить. Значить, у борошно ще по, поставить на одну джурку, так зроблю, одно місточко, місце, у котре кладу е, дріждже. Дріждже, воно би треба було бути роз, роз, з молоком роз,
Розмішане, але може і так.
розмішане, але може і такого. До дріжджа поставлю, паска, поставлю з лежочку цукру і потім ще також лежочку соли.
Соль.
Залію з молоком і туди то дріждже треба би трошки постояти, воно постоїть, да на, на, наросте. Як воно наросте, або воно вже ще підробило, як казали наші, підробиші, або вже ще підробило, трошечки ще помішаю і до нього додаю яєць.
Трошки ще помішати
Яєць також, як хто любить, тільки дає. Тільки я, скажімо, поставлю до два до три яйця на пів кіля борошна.
борошна.
Так. Аво. Навіть ліпше поставити е, і жовток, а білок ні, бо білок щигає.
Жовтком вона буде жовта.
Вона жовтком буде жовта, так же ліпше класти само жовтки по мені, скажімо. А от тут на ту меншу
Кількість.
меншу кількість я поставлю два, скажімо, яйця. І туди мішу, замішую, мішую, замішую і додаю молока кілько, щоб зробити таке е, кісто не дуже тверде, але ані рідке. Значить, мусить бути
Чуєте під рукою.
під рукою, під рукою чути так, як, яке воно має бути. Кажуть, <laughs> так як вухо, з, вушко з долини, і така м'якість треба і бути. А от трохи так. Так? І ще, скажімо, тут треба ще трошки додати молока, але не багато. Вимішу, вимішу з того варячу, а потім з рукою воно ще має виробити, щоб було пластичне, щоб було дуже, не ліпилося за руки, тоді буде паска така гарна.
Тоді буде гарна і паска. Чим більше місити, буде краще.
Чим ще більше, більш, більше місце, довше під, підносить тісто, вимішує, воно буде гарніше. Значить, тільки місити і додавати ще трохи борошна, або тут треба було би ще трошки борошна, щоб воно було, не ліпилося за руки. О, то би вже було. Е, це, щоб не... І туди того кісто замісене, вже воно ще накриє з, з одним е,
Якимось рушничком,
рушничком і поставить на хатні, хатні у хаті накрите, щоб воно ще під, удвостручила <clears throat> його кількість.
щоб воно під...
Як воно наросте, то десь ще кладе у, у риночку підмащену і знову воно наростає, а роблячи ще прикраси з того кіста, котрі ще е, е,
ставить зверху.
ставлять зверху, щоб ще паска прикрасила. І зробить ще хрестик обов'язково на ту, на ту пасочку.
Скільки печеться?
Спечеться коло сорок минут, як паска менша, а довше, як паска більша.
Як вона печена, туди ще виймає і покладає на, ой, на убрус, щоб постояло до неділі, до вечора ще, коли ще рихтує посвятити.
Посвятити.
Рихтує у коше, складає і за у неділю раненько посвятити на Великдень. Паска виглядає вже готова. Перейшло часу кілько треба. О, ово. То здається, що файна.
Е, гарна паска.
Витрісимо її, іде, виходить.
Ставите на тарілку.
О, видите? Здає мені, що файна. Мені виглядає файна.
Ціла сім'я буде радіти.
Так.
То, само, е, slobodno. Dobro.
Пишемо галунку. Значить, поставила му той писак, що мені зробив тато. І ще тато, коли ще я писала, може, так як дитину у нього, з ним.
Ще тато колись.
І він мені його подарував, і я й далі роблю писанки, як вони мене навчили.
Чи ви вже знаєте, що будете писати?
Е, ідея найде, як, як виджу яйце і як треба писати, туди приходить і ідея, що, що писати.
Ідея.
Я дуже люблю робити, е, писати е, шутки, жілє, е, ukrajinski мотиви. Е, а ну, тепер будемо виділи, що, що, щось зробимо.
Що получиться?
Що, що ще получить, так. О. Значить, восак, але мусить бути правдивий восак від пчолів.
Угу.
Він ще загріє над, над свічком і пише. Як ще менше загріє, то, то, то буде тонче, пішло, а як яче, туди лінії трошки грубші.
Не. Лінії товстіші. Чи і ваші діти навчились трошки вам допомогти?
Так, і мої діти навчилися, і внук треба бути нині, але щоб і він вчився писати,
Але не зміг.
не зміг прийти, дочка робить, а він вдома лиш з
Добре.
забавишту і не, не міг прийти.
Головне, що ви передали знання звичаїв,
Так, дочка знає, син знає, і, і син найбільше і любить писати.
а тепер вже і малий онук хоче навчитися.
А, а й маленький Борис, і він також буде Навчить писати, ще не вміє добре по яйце. Ну, якби був тут, то би йому бабця дала, аби він вчився.
Головне, що він хоче.
Так, так. А от то будуть шутки такі.
Значить, вже видно потрошки якийсь мотив.
Так, вже видно, що то будуть шутки. То могли бути щось інакше, а тепер пальмові гілячки.
Значить, це яйце буде з шуткою,
Шуткою. Так. А потім, як туди, як вони ще зафарбують у фарбу, туди собі вибирають. Ми, як діти, вибирали, котру хочемо собі взяти, а теперечка внук, як прийде, він також вибирає, котре він хоче яєчко, котре йому ще більше допомо... доподобує.
котрий кращий малюнок, потім котрий кращий колір.
Кращий малюнок, так. Так. І кольор, і малюнок, і що то має до краси яйка.
Цей віск, він зразу застигне.
Так, він зразу застигає, а як ще поставить у фарбу горячу, то він злате і там, де він був, ще залишає біле яйце.
Угу.
А фарба ще лишає на, там, де воску нема.
Значить, той малюнок, оці шутки, вони лишаються на яйці.
Так.
І йде швидко, не треба так дуже багато.
Не треба так дуже багато.
Чи то, може, просто вам тільки йде так швидко?
Е, е, то <laughs> залежить до людини. Е, я так швидко що роблю, так і яйці <laughs> швидко малюю яйці, бо все, що роблю, то якось.
Але, значить, ви і навчилися добре.
Але є, є і то його, і, і е, практики. Практики також треба мати.
То видно.
Мати треба практики, щоб ті, як то кажуть, покрити були свобідні, легко.
Прекрасно.
О, яйце готове.
Прекрасно.
О, ще тут, тут треба було додати. О. І то би було то.
Значить, віск і оцей прибор, який ви маєте, яйце і нічого більше не потрібно.
Так. І нічого більше не треба. То.
Пане Іване, у церкву йдете разом з пані Мілкою посвятити. Потім, коли приходите додому, як починається ваш сніданок?
Звичайно, як господиня проєктує кошик, з кошиком ще відходить до церкви, де ще Пасха посвячує. Після служби Божої, після ютрення, так от, де, ой, ще Пасха посвячує. І фамілія, котра, звичайно, овай, Чіла йде на, до церкви на той день, приходить у рано додому і туди ще починає обід. По нашому звичаю обід пририхтовував на стіл батько. Батько покладав, господиня туди трошки помагала, так як все. І коли обід був поставлений на стіл, батько починав з молитвою, значить, Христос Воскрес, і туди ще ділило одно яйце свячене, ділилося на цілу фамілію, кожному по один кавальчик від того. Значить, кілько було дітей, кілько було членів, ті, на тільки, на тільки кавальчиків ще яйце ділило. І як ще то закінчило, тоді починав обід. Обід, котрий, звичайно, був, як вже показано, багато пририхтований, е, значить, незаобилазний була блашенка, кубаса і хрін, і все то, що, що, що приналежало, сир, масло і так.
Хрін.
Сім'я, коли ой, пообідала, туди наступав трошки відпочинок від всього того на світі.
Було багато роботи перед Великоднем.
Було багато роботи. І після того відпочинку, звичайно, по наших старих звичаях йшлося на маївку.
Не маївку, гаївку.
На гаївку, перепрошую. Так що гаївка була щось, щось за нас, дітей, звичайно, а також і за відрослих, щось е, дуже великого, дуже, дуже забавного. За е, гаївку йшли і великі, і, і старі, і молоді, а, але молоді не перепускали, а окремо діти. Було ту е, спеціально за ту, за ту нагоду е, були такі, як би сказати, сербські ігри, котрі ще само, е, само були на, е, на свята. А то є Троянка. Я вам розповідаю, як то було, як то було звичайно у, там у нас у Босні, відки ми походимо. Е, бо там були дійсно цілі українські села, котрі мали і свою церкву, звичайно, мали свою церкву або приналежали до другої парохії. І так, що, що дійсно було як частина України. Так, так то виглядало там в Босні.
Недаром кажуть, що Великодні свята – веселі свята. Багато веселості, радості, і так і люди проводять.
Так, дуже багато. За, за, за Великодні свята було пририхтовання від батьків, від кожну, за кожну дитину, за кожного члена щось, щоб мав одягнути нове.
Так що то за нас було дуже великого, бо туди босі діти ходили, а під час Великдня то діставали, звичайно, теніски, куплені чи так, щоб могли так, так, щоб були нові, щоб могли діти файно піти до церкви.
Щось нове.
І так то ще відбувало у нас колись.
Дуже дякую. І ще раз Христос воскрес і вашій сім'ї, і у вашій хаті.
Воістину воскрес. Воістину воскрес. Дякуємо вам.
сімнадцятого травня гості із України і з Тернополя беруть участь на міжнародному ляльковому фестивалі «Золота іскра» у Крагуєвці. Директор цього театру із Тернополя і голова Української національної ради Йозо Сапун домовилися, щоб поставити ще один раз таку виставу для дорослих членів і дітей української громади, які проживають у Сербії. Таким чином, вісімнадцятого травня у залі культурного центру «Кула» відбудеться лялькова вистава під назвою «Кривенька качечка із Тернополя». Вхід безплатний, а ви, шановні глядачі, дивіться, щоб все-таки постаралися ви і ваші діти прибути у Кулу на цю лялькову виставу. Шановні глядачі, це було все. Передача «Українська panorama» підійшла до кінця. Повторення подивіться завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. Як ви вже знаєте, «Українську панораму» можете дивитися і на інтернеті ве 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 крапка ер те ве Крапка р с кожної неділі у сімнадцятій годині. Українську панораму можете подивитися і на нашому YouTube каналу. Ми вам щиро дякуємо за увагу. На все добре. До побачення.